Ще сивої давнини наші предки помітили, між погодними явищами та живою природою існує тісний зв'язок. Завдяки цьому рослини, тварини та комахи часто попереджають своєю поведінкою про настання холодів або наближення тепла. Війною опалена весна 22-го року, на жаль, не дала змоги поспостерігати за прикметами, але ми повинні пам'ятати, що безцінний досвід багаторічних досліджень, спостережень наші предки передали у прикметах, приказках, прислів'ях. Наприклад,
Ранній приліт жайворонка до ранньої весни. Навесні павутиння багато, літо жарким буде. Якщо зозуля кує на сухому дереві, чекайте морозів. Купаються горобці ранньої весни до тепла.
Коли перелітні птахи летять великими зграями, це до ранньої весни. Коли прилетіли дрозди, морозів вже не буде. Зяблики летять до холодів, а жайворонки до тепла. Біля людських оселень багато синиць, весна буде холодною. Якщо в березні видно дятлів, то весна буде пізньою.
Співають синиці, чекають тепла, ластівка влітає, теплий день обіцяє, гуси з вирію летять, води буде багато, а як низько – мало. Ластівка низько літає, дощ обіцяє, побачив шпака – знай, весна біля порога.
Коли птахи в'ють гнізда на сонячній стороні, буде холодне літо.
Коли перелітні птахи летять великими зграями, це до ранньої весни.
Переможна весна, яку ми так нестерпно чекаємо. Наша незламна країна вистоїть і повернеться мир у державу. Так як лелеки прилітають з теплих країв додому, так як пролісок воює блакитними галявинами кожної весни, так і Україна знову замайорить жовто-блакитними прапорами від Донбасу та Херсону до Ужгорода та Львову.
Найби вже прийшла весна, водичкою росна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би з ніг. Ну дай мені, ну дай на всіх, найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би з ніг. Ну дай мені, ну дай на Ну дай мені, ну дай на всіх.